Доброго дня, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал Одеса і Транспорт. І зараз у нас з Рудим морські новини за двадцять перше серпня. Ми почнемо з дій російського флоту, який минулої ночі обстріляв Одеську область, та продовжимо роботою зернового коридору до портів Великої Одеси. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Ось що відбувається зараз у Чорному морі. Флот Росії тримає на поготові оперативне з'єднання, у складі якого є три ракетні кораблі, в тому числі, можливо, один з підводних човнів, який ми прямо зараз бачимо на фото. Саме один з цих кораблів сьогодні вночі випустив п'ять ракет по Одеській області, дві з яких збили, а ще три влучили у одне з аграрних підприємств десь неподалік від Одеси, в тому числі було влучення в зерносховище. Зовнішній рейд Севастополя патрулюють відразу чотири кораблі, в тому числі два нових патрульних корвети типу двадцять два сто шістдесят, один більш старий корвет типу дванадцять тридцять дев'ять та один ФСБшний патрульний корабель. Також на зовнішньому рейді Севастополя знаходиться сто десятирічне за віком рятувальне судно «Комуна». У самому Севастополі зараз стоять обидва фрегати проекту одинадцять триста п'ятдесят шість «Адмірал Ессен» та «Адмірал Макаров», ми їх можемо зараз побачити. Це єдині російські кораблі на Чорному морі з більш-менш адекватною в теорії протиповітряною обороною. Це вони таким чином намагаються забезпечитися від чергових атак безпілотників по штабу та різної бавовни у своїй головній морській базі. По Волзі продовжують тягнути буксирами два ракетних корвети на посилення Чорноморського флоту. Один з них, Митіще, сімнадцятого серпня був сфотографований у Нижньому Новгороді. Зараз він вже майже біля початку Волгодонського каналу. Продовжує працювати зерновий коридор до великих морських портів Одеської області. Ще увечері дев'ятнадцятого серпня до Чорноморську та Одеси зайшли під завантаження відразу декілька суден. Це балкер Андан Тарлак, це танкер Флайос до Чорноморська, в Одесу зайшли балкери Ганасая та Кубраслай Вай, а до порту Південний вже дев'ятнадцятого-двадцятого серпня зайшли балкери Мохаммад Вай і Фойл. Загалом на ці судна вже навантажили або будуть вантажити близько шістдесят шість з половиною тисяч тонн пшениці, кукурудзи та олії, які згодом відправляться до Франції, Нідерландів, Туреччини і Судану. І ось прямо зараз до нас прямують ще два судна, це балкер Претті Леді і танкер Авіва. Напередодні двадцятого серпня з порту Чорноморськ відправився в море танкер Зумруд Ага і балкер Ocean S. Вони везуть більш як шість тисяч тонн олії та двадцять п'ять тисяч тонн пшениці. А ще два з тих суден, про яких я вже казав, що вони зайшли дев'ятнадцятого серпня, вони вже сьогодні йдуть у напрямку Босфору разом з великим суховантажем Да Лянг, який був у наших портах ще з початку війни. На цьому зараз у нас з морськими новинами все.
Допомогти нашому каналу можна або поставивши лайк, або підписавшись на канал, або можна напряму допомогти фінансово, переказавши гроші нам на картку, або оформивши спонсорство над каналом. Це дуже важливо, тому що половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на закупівлю всього необхідного для армії України. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення, слава Україні!